Всім привіт, друзі! Зараз я вам знімлю інструкцію радіометра Припять РКС 20.03. Саме книжечку руководство по експлуатації. Кожну сторінку вам покажу, ви можете поставити на паузу і прочитати прямо на відео всю інструкцію. І з неї ви дізнаєтесь, як користуватися і всю інформацію про цей прилад. І принципову схему електронну покажу. Хто захоче відремонтувати, там будуть всі деталі, все-все-все. Детальна схема плати. Так. Ну, оці дозиметри, от в мене під пломбами, новенькі. От, в кого будь-які питання будуть, звертайтесь по будь-яким питанням, все вам допоможу. Маю їх, в принципі, багато, десятки штук різних кольорів, все що завгодно, там стан різний. Оці нові, але от почорнів дисплей від морозу, бо їх зберігали в неправильній температурі. Вони чорніють, якщо буде температура нижча, ніж плюс 19 градусів Цельсія, або вища, ніж плюс 25. Зразу починають чорніти миттєво. Ось таке. Значить, як зв'язатись зі мною? Контакти є в описі під цим відео. Якщо ви дивитесь на інших ресурсах, пишете просто в гуглі Атом-скан на українській, на англійській мові або на російській. Це наша торгова марка. Сайт, вам там виб'є сайт atomscan.com через тире дефіс. І там буде контакт, актуальний телефон, пошта менеджера. Зв'яжетесь, вам у всьому допоможе. Можете в оренду взяти цей дозиметр, або в нас 400 інших моделей є. Походити з ними тиждень і собі зрозуміти, які вам більше подобається, і все, купите тільки один. Тобто є оренда, прокат. Можете купити, можете продати нам, можете на діагностику відправити, можете на ремонт. Ну, саме совковими старими дуже приладами ми не дуже ремонтом займаємося, це невигідно. Ну, хіба що, якщо у вас там їх дуже багато, або прилад, якщо дорогий, там коштує від $500 і вище, тоді ми займаємося ремонтом. Якщо це дешеві якісь прилади, типу там Белли, Терри, там, не знаю, Мастер 1, Прип'яті, то таке не просіть. Ну, хіба що можна замінити по швиденькому СБМ-20. А так, щоб там, якщо серйозні поломки, то ну, самі можете відремонтувати. От зараз якраз в цьому і допоможе. Я покажу вам схему детально, в хорошій якості всю. І ви на відео отримаєте всю-всю-всю інформацію про цей прилад. Починаємо. От є в мене книжечка. Так, ось так зближимо, щоб вам все-все було видно, сфокусуємо. І починаємо.
Так. Ставте на паузу. Прочитайте. Так. Ось так, напевно, зроблю. Ну, так вам добре видно все. О, чудово видно. Номер сторінки і все. І кожну сторінку вам покажу. От вам і інструкція. Детально. УССР. О, бачили?
Так, ну все, і лишилася ще схема. От, її розмотую, вона величезна, дійсно дуже велика. Я вам зараз покажу. Так, перше ось це. От, видно, все показав. Далі ось це. Вже віддалюсь. От, прошу. Ось так поближче, якщо щось не роздивилися, то от вам. І сама схема. Вона велика, не поміститься в кадр, тому я частинами знімлю. Так, щоб ви все бачили. От. Навіть якісь осцилограми. Так. З цієї сторони мікросхема. Вказано все. От по цьому зможете відремонтувати. Дійсно дуже потрібна ця інформація. Так, а як вам схему показати? Ну, спробуємо, давайте ось так перше. Ось так, половину схеми ось так. От. В якості 4К знімаю, тому якщо поставити на YouTube якість 4К, впевнений, вам буде все видно.
От навіть помістилось все. І тепер треба сфокусувати. Ну да, так ви не розберете тут, прийдеться частинами вам показати. Частинами. Ну, зараз так і зробимо. Збільшу в два рази, щоб ви ідеально все бачили. Так, от перший квадрат, так скажемо, перша частина. От, в чудовій якості, щоб ви бачили кожний символ. Тепер другий квадрат нижче. Ставте на паузу і так зорієнтуйтесь. Третій. Далі. Ну, або можна ось так от. Ще. Так, якщо зі спалахом спробуємо. Ну, все показав. Так, друга книжечка така сама, тому перелистувати її кожну сторінку нема сенсу, я тільки покажу те, що відрізняється. Ну, в кінці печатки підписи, які тут глянемо зараз. От.
Схему трохи розірвано. От. Ну, а так все те саме, напевно, тому. Ну, давайте пробіжусь, може дійсно якісь є розбіжності. Якщо помітите, то добре буде. Я бігом пробіжусь. Сторінки мені не важко. Ви зможете на паузу поставити і перечитати. Бувало, що інструкцію змінювали, було, виправляли помилки і так далі. Таке було. Так, а від схеми тут лишилось. Ну, вона є, але от трошки надірвалась десь. Миші поїли. Ну, все. Все показав, надіюсь, комусь буде корисно. Ця інформація і схема, і все інше. І кому потрібні будь-які дозиметри, у нас їх 400 моделей є, звертайтесь по будь-яких питаннях. Підкажемо, допоможемо. Знайти нас можна в гуглі по тегу Атом-скан, сайт atomscan.com через тире. Все, всім до нових зустрічей.